Вітаю вас, друзі! Напередодні другої річниці повномасштабного вторгнення так званої Росії до України Дмитрій Медведєв вирішив дати інтерв'ю, у якому пояснив, що у нього серйозні проблеми із головою. У нього постійно тікають якісь часики.
Часики тикают.
Всадники апокалипсиса уже в пути.
Но вот эти самые часы, которые там тикают в известном направлении, они сейчас очень сильно ускорились.
Підбиваючи підсумки другого року повномасштабної війни, Медведєв повернувся до тієї точки, із якої він і починав. Він знову хоче узяти Київ.
Будет ли это Киев? Да, наверное. Это должен быть и Киев. Если не сейчас, то через какое-то время.
У нього навіть є обґрунтування, чому він особисто має узяти Київ, тому що Києвом керує інтернаціональна бригада.
Он управляется интернациональной бригадой противников России.
На оце інтерв'ю Медведєва відреагували вже і у Європейському Союзі. Там дали йому одну дуже доречну пораду сходити до психіатра. Але Медведєва вже просто так не зупинити, тому що одразу після взяття Києва він бере Одесу.
Одесса, возвращайся домой. Мы заждались Одессу в Российской Федерации.
Медведєв, як і Путін, знову несе дичину про те, що Одеса – це начебто російське місто, і саме тому росіяни цієї ночі у Одесі вбили щонайменше трьох людей.
Это наш российский русский город.
Дмитрій Медведєв вже ж абсолютно поїхавший дегенерат, але та дичина, яку він несе, це саме ті настрої, які панують сьогодні серед так званих російських еліт. І те, що він наговорив, варто взяти до уваги, особливо тим, хто сподівається на якісь там переговори із так званою Росією. Підписуйтесь просто зараз на мій канал, якщо ще не підписані, тисніть лайк до цього відео і лишайте під ним будь-який коментар, і про це із вами і поговоримо. Останнім часом Медведєв став набагато активнішим, аніж був раніше. Окрім вже традиційних ядерних погроз, він також іще попрацював для кадирівців.
Хочу пожелать вам успехов, удачи.
Да, есть у нас погибшие ребята, есть раненые. И это для нас, конечно, большая потеря.
Именно на это нас настраивает Верховный главнокомандующий Вооруженными силами Российской Федерации Владимир Владимирович Путин.
Ну і власне про Путіна. Що би він там не ніс, Медведєв пояснює, які справжні мотиви у російської влади. І ще він Путіна трошки принизив, напевно, сам того не розуміючи.
Если говорить о сигналах типа того, что пора сделать передышку, пора начать переговоры,
Медведєв вважає, що ті, хто кажуть про мирні переговори, ті хочуть нашкодити так званій Росії.
предложения, рассчитанные на то, что мы остановим СВО, военные действия происходить не будут, российские земли не будут возвращаться в родное лоно, А они в этот момент получат передышку, сконцентрируются.
І виходячи із таких міркувань, Путін, виявляється, є агентом Заходу і хоче нашкодити так званій Росії.
Что касается переговоров, мы никогда не были против переговоров. Мы всегда были за переговоры. Это касается и Украины, украинского направления.
Вот на это в том числе тоже рассчитаны такие публикации. Ну, отчасти, если хотите, это часть такой вот пропагандистской кампании.
Поділився він і своїми людожерськими думками щодо того, що треба робити із українцями на тимчасово окупованих територіях. Якщо українцям не подобається окупація, не подобаються російські звірства, то, на думку Медведєва, їх треба відправляти у Сибір у концтабори.
Если это люди, которые вредят России, их надо изобличать и наказывать. Отправлять в Сибирь, в исправительно-трудовые лагеря.
Напевно, він просто обмовився, напевно, він не те мав на увазі. Треба узяти іще кілька інтерв'ю у Владіміра Путіна, щоб він пояснив, які ж насправді у росіян цілі.
Большинство американцев не имеют понятия, почему Путин вторгся в Украину или какие у него теперь цели. Они никогда не слышали его голоса. Это неправильно.
Так ось, Медведєв дав нашим партнерам дуже чіткий сигнал. Якщо вони будуть заважати вчиняти злочин геноциду, то тоді Медведєв може випадково розв'язати ядерну війну.
Есть еще случайности, от которых никто не застрахован. И случайное, непреднамеренное начало ядерного конфликта нельзя сбрасывать со счетов.
Ну, хоч у чомусь у хворій голові Медведєва є стабільність. Це ядерні погрози. Він ними розкидається при кожному виступі.
Причем использовались, как известно, разные носители с разным наполнением, но разве что кроме ядерного пока.
Але Медведєв у цьому інтерв'ю мав наче як підбивати підсумки другої річниці повномасштабного вторгнення, і якісь у нього ці висновки невеселі, і ще більш сумні висновки у друга Гіркіна.
У нас очень не очень хорошие итоги 2 лет войны и очень-очень пока опасные перспективы.
Він із великим сумом переглядає відео, як інші пропагандисти обіцяли узяти Київ за 2-3 дні, і тут навіть коментувати нічого не варто.
В горячей войне мы Украину победим за 2 дня. Чего ее побеждать-то?
Киев будет взят так быстро? 1,5-3 дня.
2 дня, потом падение города.
Бровь поднимем, и Украина поймет все. Возьмем Киев.
Это должен быть и Киев.
Каким же надо быть идиотом?
Замінник воєнного злочинця Гіркіна, який зараз перебуває у в'язниці, каже, що перспективи дуже погані. Треба на так званій Росії оголошувати нову велику мобілізацію.
Впереди Назревает достаточно опасный кризис. Нужно фактически проводить мобилизацию.
Мобілізація, на його думку, потрібна так званій Росії, щоби наповнити армію новими силами, тому що ті, які воюють, хоча й мають іще деякий наступальний потенціал, дуже втомилися.
Войска очень-очень устали, на самом деле. Жертвы большие, очень. Людей заменить некем. Войска на фронте растянуты. Получается капкан.
Доходить навіть до апокаліптичних прогнозів, що, мовляв, війська так званої Росії можуть почати бунтувати.
Иначе у тебя взорвутся, войска могут взорваться. Вы представляете, какая будет тряска.
Як аналогію він наводить події 1916 року, коли російські війська настільки втомилися, що це призвело до передреволюційної ситуації.
Усталость от массовых потерь, от этих атак по одному и тому же месту на одни и те же пулеметы, это на нашем фронте, это декабрь 1916 года, еще Николай был у власти.
Поскаржилася оця істота також і на якість російських військовослужбовців. Це, до речі, тягне на дискредитацію російської армії. Я сподіваюся, його також закриють, як і Гіркіна.
Сейчас пошел придонный элемент, люмпен.
Герои, и об этом нужно прямо говорить.
Очень много наркоманов, алкоголиков, понятно, людей с криминальным прошлым.
Отож, друзі, на другу річницю повномасштабного вторгнення так званої Росії до України, хоча нам зараз і дуже важко, усе одно так звана Росія іще далі від своїх цілей, аніж була 24 лютого 22 року. І хоча вони досі наступають, і хоча не можна недооцінювати супротивника, усе одно я переконаний, що так звана Росія – це колос на глиняних ногах. Тому ми повинні й далі боротися, і я впевнений, рано чи пізно так звана Росія впаде. А поки що росіяни продовжують атакувати на різних напрямках. Воїни 79-ї окремої десантно-штурмової бригади показали, як вони вночі відбивали російський штурм поблизу Мар'їнки. Незначні, але тим не менш успіхи росіяни мали на Бахмутському напрямку. Заучора їм вдалося закріпитися на першій вулиці села Іванівське. Правда, оці штурми росіянам далися дуже високою ціною. Дронами камікадзе на тому напрямку було знищено російську колону. У тому числі і вашими дронами камікадзе воїни підрозділу «Сігнум» 93-ї окремої механізованої бригади знищили заучора щонайменше 4 російські БМП. Загалом же сьогодні ми із вами вийдемо на цифру у 40 тисяч плюс закуплених дронів камікадзе. І я дякую вам за цю потужну, неймовірно велику і важливу допомогу для українського війська. Тим часом воїни 93-ї окремої механізованої бригади отримали від вас іще 100 дронів камікадзе. Найкращих дронів.
Над цим. Ми особливо в роботі віддаємо перевагу, типу, все-таки заводським рішенням.
І там, типу, і якимось великим постачальникам. Типу, той же самий STERNENKO, в нього ми знаємо, що якщо його дрони приїжджають, значить, вони 100% робочі, вони зроблені за комплектуючих, типу, вони, типу, вони дорогі, якісні, типу, і робочі, типу.
Але, друзі, знищувати ворога потрібно не тільки на землі, а й ще й у повітрі, і на морі. І саме тому я вам нагадую, що у нас триває величезний збір на 35 морських дронів для Служби безпеки України. Ми вже зібрали майже 200 мільйонів гривень із 297,5 потрібних, так що встигніть долучитися, реквізити, як завжди, у описі до цього відео. Нам попереду іще не буде легко. На нас попереду чекають дуже важкі серйозні випробування. Але якщо ми будемо продовжувати боротися, то ми матимемо усі шанси здобути українську перемогу.